Оскільки термін нашої оренди підходить до кінця, ми вирішили пошукати якісь інші будинки, переглянути, подивитися, оцінити. От сьогодні у нас перший варіант. Район дуже непоганий, такий тихий, затишний, нам сподобався. Зараз покажемо будинок. Це вітальня. Вікна, по-моєму, поміняні, нові, але, чесно кажучи, якісь трохи розмиті, напевно, не дуже добре їх повимивали. Що мене вже від початку бентежить, все якесь трохи крихітне. Тобто, от зайшов в коридор, відразу вже сходи, особливо немає простору. Оце коридорчик, який веде до кухні. Це з кухні такий внутрішній дворик. Невеличкий, але, в принципі, там столик, стільчики поставити можна. От це, власне, кухня, вона чомусь розділена так на дві частини. Це бойлер, що, в принципі, теж дуже непогано, як для Англії, тому що вони роблять тут різні якісь дивні штуки, тільки б не ставити бойлер. От це перша частина кухні, тут посудомийка там в куту. Зараз покажу, от пралка і посудомийка. Чомусь дуже часто вони люблять ставити пральні машини на кухні. Ну, але це, власне, напевне, заради економії місця. Бачите, посудомийка не дуже велика. Це storage під сходами такий. От йдемо на другий поверх. Подивимося, там має бути три спальні. Тобто внизу кухня і вітальня, і от спальня. Я, чесно кажучи, не розумію, для кого ці ліжка розраховані. Ну, заходиш і якось почуваєшся, як в якомусь таборі. Ну, дивно, чесно. Ну, не знаю, от знову розкладачка номер 2. Це друга спальня. Не знаю, як вам, але як розміри традиційно англійські. Все таке дуже-дуже малесеньке. Чи тут, ні, тут не 4, тут ще третій є поверх. Та. Оце така шафа в цій кімнаті.
А це ванна кімната, як на мене, невеличка, тому що вона одна на цілий поверх, на три спальні. Умивальник, ванна, зазвичай душ, але тут ванна. От така шафка невеличка, де можна складати все. Ну, не знаю, як на мене, всюди-всюди бракує місця. Тобто сам по собі будинок дуже непоганий, але оце найбільша спальня. Тут аж дві людини може поміститися, бо в попередніх тільки по одній. Вони такі single bedroom, як в них називається, спальня для одного. Але вікна такі доволі непогані, тому що в Англії вікна зазвичай старі, через них пліснява, сирість в домі, але тут вікна дійсно непогані.
Йдемо на третій поверх сходами. Сходи теж вузесенькі. Як тут піднімати ті самі великі матраси, я, чесно кажучи, не розумію, для чого це все так зроблено. Тут теж їх улюблена розкладушка стоїть. Отак показую, як можна закривати ролетами балконні двері. Тут вид, звичайно, такий прям дуже гарний вид. Мені дуже подобається. Дивіться, як файно. Будиночки, машина. Красиво. Ну, не, звичайно, не прям красиво-красиво, ну, але на третьому поверсі хороший вид. Це ванна кімната доволі непоганого розміру з душовою кабіною для третього поверху. Тобто тут така окрема мансардна спальня з власною ванною кімнатою. Ну, це найкраща кімната. Це я показую висоту стелі. Тобто я дуже легко дотягуюсь рукою, тобто десь 2 метри, може 2,05 висота стелі. Дуже низько. Я думаю, що це просто перероблений будинок, тобто вони добудували це, не було цього поверха, вони добудували, тому на другому поверсі теж висота стелі невисока. Це ми зараз повернулися назад до вітальні, ще раз оцінюємо, чи все передивились, чи все подивилися. Як вам будинок, які ваші враження, які відгуки? Залишайте, будь ласка, в коментарях, чи в принципі вам цікаво. А це, бачите, на першому поверсі ще такий міні-туалет. Ну, але теж умивальник, щоб руки помити, але чому, знову ж таки, все таке маленьке? А це я зробила фотографії, щоб вам не тільки відео, а й ще фотографії, може, якось по-іншому відображають це все. Але чекаю на ваші коменти, чи вам, в принципі, таке цікаво. Ну, умивальник, звичайно, в найголовнішій ванній кімнаті дуже сумний, тому що він маленький. От ви бачите розмір кімнати. Добре, що хоча б, звичайно, шафа є, але все ж таки, мені здається, цього недостатньо для довготривалого проживання. Так, от зняти будинок, приїхати повідпочивати в Лондоні, так, але жити з сім'єю, ну, не знаю, не дуже зручно. Всім па-па!